Всім доброго ранку. Любителям телебачення хотілося б дати маленьку пораду. Ось. Всі кріплять оце супутникові антени на кронштейнах або на саморобних рамах і прикріплюють його до стіни. Але потім уже, якщо вам потрібно буде його передвинути, вам по-новому буде потрібно наводити супутникову антенну на якийсь новий супутник, або ви хотіли там на декілька супутників навести, можна на один конвертер ловити декілька супутників. Так, а що я зробив? Ось дивіться, причепив до труби. І тепер от беру трубу ось, і можна повертати туди-сюди, але воно зараз, звісно, замерзло. Замерзло. То я зараз його не повертатиму. А от літом, ну, можна відбити, звісно. Ну, літом можна повертати оцю супутникову антенну знизу. Так взяв трубу, крутнув, і воно крутиться в різні сторони. Можна наводити. Туди навіть можна встановити спеціальну програму і встановити на телефон, і можна навіть наводити прямо на супутник. Прямо туди на антенну встановити можна телефон, щоб вона подавала звуковий сигнал. Оце ось бачите, така от конструкція. Головне його добре закріпити, щоб його вітром не повертало. А то як великий вітер, воно може повертати тоді антенну. От. Отак от.